двадцять восьме серпня, продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про ціни на українських А З С і про ситуацію на ринку палива. З нами в студії Сергій Куюн, експерт з паливного ринку. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Ситуація на світових нафтових ринках залишається нестабільною. Яка вона є станом на сьогодні і чи можливо щось прогнозувати станом на зараз, на найближчий час, скажімо, на початок осені?
Ну, світовий ринок, можна сказати, стабілізувався після тих потрясінь, які були у червні, пов'язані з загостренням війни між Іраном і Ізраїлем, бомбардуваннями американськими. Тоді ціна злетіла там до сімдесяти п'яти доларів за барель. <clears throat> Наразі вона майже повернулася до колишніх рівнів, це там шістдесят сім шістдесят вісім доларів за барель. Ситуація в цілому спокійна, як для розгара сезону. Закупівельні ціни в Україні теж впали, і я думаю, що це сьогодні створює передумови для того, щоб були, було деяке охолодження цін і в роздрібній мережі. Я думаю, що найбільше сьогодні потенціал зниження є по бензинах, це там до двох гривень, я думаю, можна очікувати на початку вересня. По диспальному, думаю, що там гривня є точно потенціалу зниження. Скраплений газ знаходиться в такому, ну, в об'єктивному, скажімо так, рівні. Тому м, абсолютно мені незрозумілі повідомлення, які з'явилися нещодавно в українських там медіа, що начебто ціни можуть там на бензин, диспальне там вище сімдесяти гривень за літр стрибнути. Ну і там є всі ознаки, скажімо так, кампанії інформаційної, тому що нікому невідомі сайти були там першоджерелом цього, цих повідомлень. Ну, от, ну, можу сказати, що об'єктивно немає ніяких абсолютно сьогодні підстав таке прогнозувати, тим більше, ну, таке відчутне підвищення там вище сімдесяти гривень, це понад десять гривень до поточного рівня. Навпаки, я сподіваюся, що в вересні ми побачимо цінники там нижче за шістдесят гривень за літр, які сьогодні є там в деяких мережах по е, бензинах.
Вже декілька місяців, як вступив в силу закон про п'ять відсотків спирту в бензині, є певний перехідний період для постачальників бензину. Чи вже почали додавати цей спирт, чи з'явився він на українських А З С, яка ситуація тут?
Бурхливим видався початок, тобто з першого травня запрацювала ця норма. Попри побоювання, дуже спокійно е, пройшли цей етап і мережі, і я думаю, я жодних не чув рекламацій, нарікань з боку споживачів на це пальне. Тобто нормально підготувалися, нормально стартували. Але в кінці, наприкінці червня Кабінет міністрів фактично відтермінував знову додавання, ну, цю норму, тобто дозволив продавати пальне і без присадок. Це було реакцією на те, що на ринку виникла, виник підвищений попит на бензин в Україні. І про це компанії інформували Кабінет міністрів. І для того, щоб, але поставити швидко великі обсяги бензину додаткові з присадкою спиртовою не було можливості, тому що вона виготовляється, заводи європейські виготовляють для України їх в обмеженій кількості. І відповідно, щоб уникнути дефіциту, щоб уникнути там можливих там якихось неприємностей, дозволили знову завозити до кінця року Е нуль, ну, тобто це <laughs> безалкогольний бензин так званий. І, по суті, сьогодні, ну, він просто є дешевшим, Е нуль, да? Тобто бензин все-таки з, з біоетанолом він дорожчий. Ну і, відповідно, зараз треба констатувати, що, по суті, сто відсотків пального, яке ми завозимо, воно все знову безалкогольне. Да, я думаю, що... Але досвід отриманий, всі зрозуміли, що нема нічого страшного в тому спирті, можна це все робити. Багато компаній, до речі, от що цікаво, да, от що, що означає досвід? Тобто всі спробували, подивилися, і якщо спочатку ставка була зроблена на е, імпорт готового пального, вже з, е, з біоетанолом, яке вироблялося на європейських заводах, то зараз багато компаній задумались над тим, щоб виробляти його всередині країни. Тому що у нас дійсно є багато біоетанолу всередині країни. Навіщо його вести за кордон, там додавати на заводах, потім вести сюди. І ще там залишати маржу, додаткові, додаткові витрати на логістику і на премії закордонним виробникам. То багато хто вже думає, вже почалися, я знаю, роботи деякі для того, щоб зробити лінії по додаванню біопального у бензини всередині країни. І я думаю, що з нового року ми побачимо вже більше, можна сказати, українського виробництва саме саме автомобільних бензинів з біоетанолу.
Сили оборони України проводять успішні операції щодо влучань по нафтових виробництвах російських, по газопроводу «Дружба», зокрема, вже було декілька влучань. І тут я хочу поговорити про Угорщину і Словаччину, яка, які заявляли, що наслідки будуть не тільки для цих країн, але й для України. Як трактувати ці заяви, і що справді можуть бути такі наслідки для України?
Ну, давайте по порядку. Да? Тобто почнемо з атак по ен пе зе. Дійсно бачимо, що це призвело до загострення дефіциту автомобільного бензину в Росії. Чому так відбувається? Тому що, в принципі, завжди серпень і вересень – це такі пікові місяці для Росії в плані споживання. І у них, в принципі, традиційно в ці місяці відбувалося там в окремих регіонах, там дійсно зникало це пальне. Тобто це завжди було. В цьому році цих регіонів стало більше, і це вже отримало розголос та інформація, і ціни досить суттєво зросли, особливо закупівельні в Росії на бензин, через те, що дійсно є пошкодження російських нафтопереробних заводів. Але я, якщо чесно, ну, давайте будемо реалістами. Да? Тобто Росія є величезним виробником нафтопродуктів. Я думаю, що одним з найбільших у світі. Диспального вони виробляють вдвічі більше, ніж їм потрібно. Це основна їхня експортна позиція, вони на цьому заробляють. І, відповідно, ну, очікувати, що буде нестача диспального, а це пальне для промисловості, для армії, для аграрного комплексу, очікувати, що там буде дефіцит його, ну, ну не, не треба. Та? Не треба себе багатіти цією думкою, скажімо так. По бензинах, ну, теж сьогодні є загострення, але, по-перше, вони вже там, я думаю, розпочнуть зараз імпорт там з Білорусі, довантажать ті потужності, які в них ще є, додатково. Ну, і крім того, сезон закінчиться. Ну, там автомобільний бензин – це бензин для е, ну, споживачів, да, там, фізосіб. Ну, їм не привикати жити без чогось. Вони живуть якось там без туалетів, там, без ще чогось, ну, без бензину трошки поживуть. Тобто, ну, це таке. Тим більше ми бачимо, що європейська частина Росії, там все нормально. Тобто, я бачу, що, ну, я думаю, що це така політика, да, тобто, щоб Москва, там, от, там великі ці центри, вони з бензину, все нормально, а там якийсь Приморський край, якийсь Крим, там, ну, коротше, то, то нікому не цікаво. Тобто, що там відбувається, перечешуться якось там, пересидять.
На конях поїздять. Тому це з одного, тобто не треба чекати, що там вони зупиняться, що там наступить колапс. Ну не буде цього. Давайте це чітко розуміти. Але, і от як я ставлюсь до цього, що це, ці операції є дуже успішними, з точки зору, я їх сприймаю як просто елементи війни на виснаження. Тобто це нанесення величезних збитків державі-агресору. І, відповідно, вона буде змушена витрачати гроші не на війну, а на відновлення цих потужностей. Вона будуть бачити, будуть бачити там, для них виростає ціна цієї війни. Подивіться, що вони з нашою там галуззю зробили. У нас вже не залишилось майже нафтобаз живих, нафтопереробні заводи там вже і поготів, вже про них всі забули. Тому це війна на виснаження. І чим ефективніше буде, чим більше буде таких ударів, тим буде для них ціна цієї війни більша. Оце основна сьогодні задача насправді. Не там паливний дефіцит, не буде паливного дефіциту в Росії. От просто про це треба забути. Але є збитки від цієї війни. І вони це мають відчути. І вони це відчувають. Е, от цікавий елемент новий, да, який з'явився, ми бачимо в виконанні наших військових, це удари не тільки по нафтопереробним заводам, ми їх бачили і раніше, а удари по нафтоперекачувальним станціям. Зокрема, от Унеча, це великий дуже вузол, це там Нікольське, це теж така, е, теж станція, там і нафтопродукти перевантажуються. І оце, мені здається, дуже, не здається, я впевнений, що це дуже м- вдале, скажімо так, рішення в контексті нанесення ворогу максимальних збитків. Тому що е, він живиться експортом нафти, і саме е, блокування, руйнування насосних цих станцій компресорних, воно дуже ускладнить цей експорт. Тобто це б'є напряму по грошах агресора. І відповідно це, і що саме головне, на відміну від нафтопереробного заводу, ну, щоб ви розуміли, що таке нафтопереробний завод, там персонал пересувається автобусами. Це величезні за площею об'єкти. Їх важко зруйнувати. Ну, от треба це розуміти. Для того, щоб зруйнувати наш Кременчуцький завод, вони витратили сотні дронів і десятки балістичних крилатих ракет. Ну, це просто величезне підприємство. У нас нема ракет, у нас є тільки дрони. Це, це слабка зброя. Так, її можна щось пошкодити, але це швидко можна відновити. А що таке нафтоперекачувальна станція? Це невеличкий такий локальний об'єкт, який дуже легко зруйнувати.
Але він качає дуже багато через себе, дійсно величезні обсяги. І от в цьому і є нюанс. Тому що от ми вже бачимо, що горять ці нафтоперекачувальні станції, і у нас більше, оскільки одна з гілок, це південна гілка нафтопроводу «Дружба» йде з Україною, то у нас більше говорять про Україну, да, там, от, там словаки, угорці там, от, там нервують, істерять там. Ну насправді найбільший ефект від цих ударів – це припинення або зменшення експорту нафти через Балтійську трубопровідну систему. Це інша гілка, яка є набагато більш потужною. Тобто це мільйони тонн нафти йдуть там щомісяця тією гілкою. І відповідно, от, от в цьому головний ефект. У нас же більше говорять про дружбу. Що стосується дружби, реакції словаків, там, зокрема, там і угорці там щось нам чимось погрожують. Словаки там натякають, що ми самі постраждаємо від цих ударів, що для, до них прийде менше нафти, вони з цієї менше нафти зроблять менше пального, і ми менше у них зможемо купити. Ну, чесно, це ну, досить смішно, і насправді, якщо професійно розібратися, то не ми постраждаємо більше, а вони, якщо вони будуть реалізовувати те, про що вони кажуть. Тому що чому? Тому що у нас є можливості, от ми порахували, замістити не десять відсотків, які припадають на словаків, ми можемо з інших джерел швидко купити до сорока відсотків нашого споживання. Тобто нам от цей обсяг замістити нічого не вартує. Це буде буквально тиждень, і ми вже переорієнтувалися. А чи зможуть вони знайти такого покупця, як ми? Тим більше, що в умовах, коли вони, якщо вони втратять постачання російської нафти, вони будуть змушені купляти не російську нафту з моря, без оцих корупційних знижок, які, очевидно, дає Кремль для підтримки режиму Фіцо і Орбан. І от тоді вони будуть, отримують більш дорогу собівартість пального і ще й втратять такого покупця, як ми. То у них буде ситуація набагато гірша, ніж у нас. Нам, ми, нам все одно кому платити. Ми, вони не роблять для нас якусь послугу, якісь поступки, якісь там, це не якась неблагодійність з їхнього боку. Ми платимо ринкові високі ціни за це пальне. А відповідно, нам все одно кому платити. Ми заплатимо румунам, ми заплатимо полякам. І нічого не відбудеться. А от для них це буде означати, ну, серйозне погіршення їхнього фінансового стану, який і так може бути дуже суттєво погіршитися. Тому не треба звертати на це увагу.
Я впевнений, що у нас, нам, нам це точно нічим не загрожує.
Дякую, пане Сергію, за роз'яснення. Нагадаю, що ми говорили про ситуацію на ринку пального України, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами наших подій і дякую, що залишаєтеся з нами.